Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
сімнадцята година, час новин в марафоні. Для вас працюють канали ай сі ті ві та ес те бе. Вітаю вас. Троє людей поранено внаслідок обстрілу росіянами Миколаївки на Донеччині. Артилерійського удару по селу окупанти завдали сьогодні вранці, повідомила Донецька прокуратура. Чоловіка та одну з жінок атака застала в крамниці. Ще одну жительку у власному будинку. Постраждалі дістали мінно-вибухові травми різного ступеня тяжкості. Усіх поранених ушпиталили. Крім того, пошкоджено приватний будинок, господарську споруду і торговельний об'єкт. Прокуратура області відкрила чергове кримінальне провадження. Росіяни знову відкрили вогонь по цивільних, цього разу під час спроби евакуації людей з Вугледара. Групу «Білий Янгол» помітив ворожий дрон, і росіяни почали гатити по правоохоронцях, які вивозили жінок і домашніх тварин зі зруйнованих домівок. Як виривалися з-під обстрілу? Далі.
До Вугледару білі янголи женуть на повній швидкості. Баритися не можна, шлях прострілюється.
Зараз шукаємо тих сімох людей, за якими приїхали на евакуацію.
Жодного вцілілого вікна, сліди пожеж та уламки снарядів. Так тепер виглядає колись п'ятнадцятитисячне місто. Ті, хто ще лишився, вже понад рік змушені ховатися у підвалах.
Нас вообще-то здесь две, и муж с женой с четвертого дома.
Все, давайте збирайтеся, збирайтеся.
Сьогодні правоохоронцям треба вивезти звідси сімох людей. Ірина – одна з них.
Нас ждуть в Елизаветовке.
Я вас довезу до Елизаветовки.
У меня одна собака.
А,
и,
и, и мои кошки, и всіх, и это, и всі вещи, що ми, що ми
Днями поруч із будинком сусідок вкотре прилетіло.
Оце ж ми то у нас погоріли підвал, ми перебрались сюди.
По трубам пішло в підвал, ми що смогли спасти, те спасли.
Все добре.
Правоохоронці хутко виносять зібрані валізи й клунки. Треба встигнути до обстрілу.
Так зараз виглядає кожен двір тут. Лягає постійно. Вовч! Лягає поруч, треба одразу бігти до підвалу.
Все, давай только быстрее.
Это забирай тележку.
Ну, если хотите не везти туда.
Вань!
Щойно стихає, хутчіше біжать до машини.
А мы что, все сумки забираем?
Бери кошку, пошли отсюда.
Прощай, Угледар, прощай.
Еще вернемся.
Вернусь обязательно. Я, я, я и пока он домином приеду, я буду его восстанавливать.
Та це ще не кінець. Росіяни знову відкривають вогонь. Екіпаж вирішує перечекати.
Аккуратно, он смерч торчит.
Где? Ага,
вон смерч объедь его.
Стоп, все открыли двери и не выходим пока. И они бьют по тридцать восьмому дому. Засекли, засекли, что мы заезжали, и они там долго стреляли. Вот сколько уже там, десять выходов было.
Але тиша триває недовго.
Уезжаем, потому что тот квадрат сейчас уже обстреливается.
Щойно екіпаж рушає, прилітає туди, де група була кілька хвилин тому.
И вот тот дрон, который летал, то був не наш дрон. То дрон нас дивився.
Нарешті небезпека лишається позаду.
Да, мы сейчас выгружаемся.
Це найближчий до Вугледару пункт незламності. Поки що жінки побудуть тут. Далі волонтери відвезуть їх до інших, безпечніших областей України.
Вещи разгружаем. Все, идем разгружаем вещи.
Поліна Спасенко, програма «Вікна», С Т Б «Марафон». Єдині новини.
одинадцятирічного Микиту, який постраждав внаслідок ворожого удару по Покровську, в понеділок вдалося стабілізувати. Він зазнав переламів та опіків у тяжкому стані. Дитину доправили до лікарні Дніпра, повідомив керівник облради Дніпропетровщини Микола Лукашук. Дитина досі в реанімації, але загроза життю минула. Рятувальники дістали Микиту з-під завалів одним із перших, з-під плити повністю зруйнованої квартири. Коли росіяни вдарили по середмістю Покровська, хлопчик був у себе вдома. Окрім Микити, внаслідок того ворожого обстрілу постраждав хлопчик дві тисячі шостого року. А загалом атака забрала життя дев'ятьох людей. Ще вісімдесят двоє зазнали поранень. Увечері в понеділок росіяни з недовгим інтервалом запустили по місту дві ракети типу «Іскандер». Другий приліт стався, коли всі екстрені служби вже почали ліквідацію наслідків першого. Пошкоджено кілька багатоповерхівок, приватних будинків, готель, заклади харчування, магазини та адміністративні будівлі. Росіяни вдарили з артилерії по дитсадку у Херсоні. Легкі поранення дістав літній слюсар, повідомляє ОВА. Ще двоє людей за минулу добу постраждали внаслідок атак по Херсонській області. Зокрема, жителька села Микільське із численними пораненнями нині в лікарні. Її стан середньої тяжкості. Окупанти знову накривали вогнем житлові квартали, здійснивши майже сім десятків обстрілів. А сьогодні по обіді в обласній військадміністрації повідомили, що внаслідок обстрілу в Білозерській громаді знеструмлено шість населених пунктів. Енергетики працюють над відновленням електропостачання. Грошові компенсації від держави отримають жителі Херсонщини, які втратили врожай через знищення росіянами Каховської ГЕС. Як повідомив керівник обласної військадміністрації, за кожну затоплену сотку обіцяють заплатити три тисячі триста вісімнадцять гривень. Максимальний розмір допомоги становить дев'яносто дев'ять з половиною тисяч. Гроші передбачені новою урядовою програмою підтримки тих, хто втратив врожай внаслідок підтоплення. Рішення про нарахування допомоги планують ухвалити до першого жовтня, а кошти надійдуть на банківські картки.
Алгоритм отримання максимально простий. До першого вересня ви подаєте документи до спеціально створених при місцевих військових адміністраціях комісій. Необхідно написати заяву, а також додати копію документу, що підтверджує право власності на земельну ділянку. Далі, протягом десяти робочих днів комісія розглядає ці заявки, також проводять огляд земельних ділянок, на яких втрачено цей врожай, та складають відповідні акти.
Від ранку в тимчасово окупованому Криму гучно. Спочатку вибухи пролунали в Джанкойському районі. Втім, окупанти заявили, це все через те, що біля бухти їхній флот проводить тренування. Пізніше гучно було і в Феодосії. Кримські партизани повідомляють, що після вибуху горіло в місцевому порту. Проте офіційна версія окупаційної влади, буцімто це також навчання. Додам, що біля Феодосії вибухає вже вдруге протягом тижня. четвертого серпня місцеві пабліки повідомляли про роботу П П О. Понад півсотні росіян постраждали під час вибуху на військовому заводі в Підмосков'ї. Там виготовляють оптику для армії ворога. Рятувальна операція триває досі. Вибух у Сергієвому Посаді пролунав вранці. Очевидці зафільмували величезний гриб, що здійнявся над підприємством. Від вибухової хвилі в сусідніх будівлях повилітали шибки. Пошкоджено кілька навчальних закладів. Із заводу евакуювали робітників. За офіційною версією російських екстрених служб, рвонуло в ангарі із піротехнікою. Зруйновано склад площею понад півтори тисячі квадратних метрів. Очевидці масштаб руйнувань описують лаконічно.
Уебал на весь завод. Прикиньте, нас на сварке откинуло просто.
Офіційною причиною вибуху там уже назвали людський фактор. Пропагандистські ЗМІ стверджують, що на підприємстві виготовляли продукцію для цивільних потреб. Проте насправді Загорський оптико-механічний завод – це одне з найстаріших російських підприємств, що виготовляло оптику для армії країни-агресорки. Зруйновану російською ракетою багатоповерхівку у Вишгороді на Київщині обіцяють відновити до кінця цього року. Це єдиний дім у місті, знищений внаслідок обстрілу, який вже дев'ять місяців стоїть руїною. Мешканці занепокоєні, що експертиза, яку зробили ще півроку тому, вже застаріла, бо відтоді ситуація в будинку погіршилася. Тримальні стіни руйнуються, на даху виросли соняхи, а в квартирах гриби. І дотепер люди сумніваються, що дім навіть після капремонту стане безпечним, сказали Олені Ровенчук.
Вона стоїть, наче привид у самому центрі Вишгорода. Понівечена багатоповерхівка – це моторошна згадка про страшне двадцять третє листопада, коли біля під'їзду впала російська ракета.
Приліт ракети було саме на о, оцей під'їзд.
Для Олени бачити цю руїну невимовно боляче. Тоді росіяни не лише знищили її помешкання, а й убили брата. сорокарічний Володимир саме йшов додому.
У нього були всі чисельні осколки на нозі, на голові, по тілу.
Угу.
Практично діагноз як тупове осколочне ран, поранення стік кров'ю.
Внаслідок тієї атаки загалом загинуло дев'ятеро людей і майже півсотні дістали поранення. На будинку повністю вигорів дах, а сходова клітина третього під'їзду взагалі обвалилася. Усю багатоповерхівку визнали аварійною, а мешканців відселили.
Нам запропонували за двадцять третій двадцять четвертий рік тридцять шість тисяч гривень. Тобто, якщо нам сказали, що будинок буде відбудований до кінця року, і вам три тисячі на місяць хватить. Мінімальна вартість житла на даний час по місту Вишгороду можна знайти десь шість-шість з половиною тисяч.
Але минуло вже дев'ять місяців. Люди й досі живуть хто де, а багатоповерхівка й досі стоїть руїною. За цей час частину будинку укріпили дерев'яними балками та провели дві експертизи. Вирішили, будівлю зносити не треба, можна все відновити. Але цей експертний звіт робили ще на початку весни.
Свіжа тріщина, вона явно видно, де шпакльовка, а де от сіра полоска, сантиметр, то йде вже здвижка плити. Тобто плита перекриття, вона здвинулася із капітальної стіни. І в проєкті не закладено демонтаж цих плит.
Стан будинку погіршується щодня, кажуть люди. Через постійну вологу, бо немає ні даху, ні вікон, стіни з'їдає пліснява. В квартирах ростуть гриби, а на зруйнованому даху дозрівають соняшники.
Якщо не було коштів і неможливо було відновлення в той період, то потрібна була консервація. Просто розкрили дах, далі те, що було згорівше, лежало на даху, вони його якби зняли. І все, на тому все закінчилося. Продукти горіння всі там залишилися, воно те, що я вам показую, то заходить, воно вниз, протікає з водою весь час, воно протікає, протікає і руйнує якби будинок.
Після прильоту Наталію витягали рятувальники з заблокованої квартири. Нині перед її дверима прірва, сходів немає. Тому що коїться вдома, жінка навіть не знає. Вона, як і всі сусіди, мріє повернутися додому, але боїться, що навіть після капітального ремонту будинок не стане безпечним через застарілий проєкт відновлення.
Їздон далі туди можна.
Ми переживаємо, щоб зараз щось зробилось, тому що осінь, ви самі розумієте, дощі, холода і все проче. І треба це, ви бачите, просушувати, розбирати все на світі, щоб, не, щоб потім воно не рухнуло взагалі.
Загальна вартість проєкту – дев'яносто два мільйона гривень. З них на капітальне відновлення піде вісімдесят шість мільйонів. Гроші виділять з держбюджету. Будинок мають підлатати ззовні, облаштувати прибудинкову територію і навіть зробити ремонти в квартирах.
Вся розруйнована частина розбирається від самого верху до самого фундаменту. Повна заміна даху, повна заміна вікон, утеплення будинку, заміна всіх комунікацій.
Як з'ясувалося, уся затримка була у підписанні договору з підрядником. Його обирали на тендерній основі, і переможець нарешті є. З ним буквально вчора уклали угоду.
Плануємо з чотирнадцятого-п'ятнадцятого числа приступати, будемо знаходитися на, саме на об'єкті, будемо починати демонтаж. В разі, якщо буде виявлено, що щось треба буде замінити, якесь змінити проєктне рішення. Тобто будемо коригувати, ремонт не будемо зупиняти.
Тож людям поки що доведеться знову повертатися до своїх тимчасових прихистків, але чекати, запевняють у службі відновлення та розвитку інфраструктури Київщини, доведеться вже недовго. Усі роботи по відбудові планують завершити до кінця цього року. Олена Ровенчук та Олексій Євченко, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».
Московський патріархат усе ж має виїхати з Лаври. Господарський суд Києва визнав законним розірвання договору безоплатного користування між Українською православною церквою та національним заповідником Києво-Печерська лавра. Йдеться про приміщення Нижньої лаври, споруди та майно якої є державною власністю. Ними релігійна організація хотіла користуватися і далі, наголосили в Мінкульті. Для цього О П Ц М П подавало відповідний позов до суду, який сьогодні остаточно відхилили. Нагадаю, Києво-Печерська лавра в березні цього року розірвала договір з О П Ц М П через виявлену низку порушень. Ченці мали покинути монастир і територію двадцять дев'ятого березня, та і досі цього так і не зробили. Це всі новини на цю мить. Більше за п'ятнадцять хвилин, а марафон триває.